Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Terra Nova на Board Game Arena. Це економічна стратегія, тематичний нащадок Терри Містики, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Розширте території своєї фракції на всю карту. Для цього розвивайте економіку своєї цивілізації і вміло використовуйте здібності своєї фракції. Наберіть найбільше очок і домінуйте над Терра Новою. Майже у центрі столу розміщується ігрове поле. Підготовка відбувається автоматично. Перемішуються тайли цілей та викладаються по одному горілиць на п'ять комірок внизу ігрового поля. В реальних умовах біля комірок сили у лівій частині ігрового поля розміщується запас жетонів дій, монет і жетонів територій. Випадковим чином обираються плитки бонусів. Вони викладаються праворуч від ігрового поля. Їхня кількість залежить від кількості гравців, що беруть участь у грі, на три більше, ніж число учасників. Випадковим чином визначається перший гравець, який отримує відповідний жетон. В адаптації механіку черговості ходів можна визначити в налаштуванні гри, або хід передається за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця, або визначається порядком пасування. У будь-якому випадку порядок відображається в статус-барі гравців. Ціль гри. Як не дивно, але наприкінці гри перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість переможних балів. Переможні бали можна набрати як під час партії, так і в кінці гри. Для кожного з п'яти раундів є тайл цілі. Він показує, як отримати переможні очки в поточному раунді за рахунок будівництва оселі, торгових домів чи палаців, за заснування міст, за покращення навігації, за тераформування, тобто кількість використаних лопат. Щоб відобразити опис тайла, наведіть на нього курсор.
Бонусні тайли приносять переможні бали, коли ви пасуєте, якщо виконується вказана вимога про наявність споруд на ігровому полі. Як тільки ви виконуєте умову заснування міста, автоматично отримуєте на вибір одну плитку міста. Деякі фракції мають особливі можливості отримання додаткових переможних балів. Наприклад, друїди можуть конвертувати силу в переможні бали. Наприкінці гри переможні бали нараховуються за найбільшу з'єднану область на ігровому полі. Перше місце забирає дванадцять балів, друге вісім, третє чотири. І по одному балу за кожні три одиниці золота в запасі. Хід гри. Перша дія в адаптації – це вибір фракції. В налаштуваннях гри можна обрати варіанти, можна вибирати фракції, роздати їх випадковим чином або розіграти підготовлену вступну гру. Я розгляну варіант драфту, тобто самостійного вибору фракції. Кожен гравець, починаючи з першого, обирає одну з цивілізацій та забирає відповідний планшет. Натиснувши на фракцію, її планшет перенесеться під ігрове поле. Наведіть на нього курсор, і вам відобразиться опис короткої історії та особливості цивілізації. Кожні дві фракції з десяти відповідають певному кольору. Це тип рідної території. Як тільки ви обираєте цивілізацію, суміжна по кольору стає недоступною для інших гравців. Біля назви цивілізації позначена її складність. Буквою А позначені простіші, Б – просунутіші. Кожна фракція має три особливі здібності. Одну з самого початку гри, зображена у вигляді обкладинки книги, дві інші під палацами і відкриваються після їх будівництва. Також зверніть увагу на суміжність земель. На планшеті кожної фракції є коло тераформінгу. На ньому зображено п'ять типів земель. Домашня земля знаходиться по центру. Вона має той самий колір, що й компоненти та фон планшета вашої фракції. Коло місцевості показує вартість, яку вам потрібно заплатити, щоб зробити інші території придатними для життя вашої фракції. Обирайте розважливо, адже хитрі сусіди потенційно можуть тераформувати ваші землі і забрати їх собі. В принципі, цим можете скористатися і ви, щоб допекти опонента.
Як тільки ви обираєте фракцію, відповідний планшет і всі компоненти розмістяться під ігровим полем. В реальних умовах ви будете виставляти всі будівлі самостійно. Ви отримуєте всі компоненти кольору вибраної фракції, кількість будівель, тайлів, міст та мостів обмежена кількістю відповідних компонентів. Будівлі виставляються на відповідні місця на планшеті вашої фракції. Кожен гравець розміщує жетон своєї фракції на нульову клітинку треку підрахунку очок на дошці. В адаптації цей трек спрощено, а переможні бали відображаються в статус-барі гравців. Там же знаходиться ваш резерв та значення доходу золота і сили. У відповідних комірках відображається кількість жетонів сили, значення треків навігації та кількість з'єднаних будівель. Стартова кількість золота зазначена у верхньому лівому кутку планшета під назвою фракції. У правому кутку планшета вашої фракції зображено три чаші сили. В них розподіляються вісім фішок сили, так як зазначено на самому планшеті фракції. Під зображенням книги є трек навігації. Значення показує вашу дальність подорожей по річковим гексам і, відповідно, які тайли місцевості знаходяться в межах досяжності. Далі ви розміщуєте ваші перші оселі на гексах землі вашого кольору, будь-де на карті. Кожен гравець виставляє по дві оселі, по одній в порядку від першого до останнього, останній гравець розміщує дві і далі в зворотньому порядку. При розміщенні перших споруд не можна тераформувати землі. Всі будівлі, включаючи оселі, знімаються з планшета фракції зліва направо. Після цього, починаючи з останнього гравця і в зворотньому порядку, розбираються доступні плитки бонусу раунду, які дають додатковий дохід, особливі дії або приносять переможні бали в кінці раунду. На обраних тайлах розміщуються фішки відповідних гравців. На плитки, що залишилися, викладається по одній бонусній монеті, і вони залишаються до наступного раунду. У грі п'ять раундів, кожен складається з трьох різних фаз – дохід, дії та завершення раунду. Дохід. В першій фазі всі отримують гроші та або переганяють силу. Дохід завжди зображується як ресурс на розкритій долоні. Сума вашого доходу залежить від побудованих будівель, властивості фракції і вашого бонусного тайлу на цей раунд.
Дії. Під час фази дій, починаючи з першого гравця і по черзі, гравці виконують по одній дії до тих пір, поки всі не спасують. У свій хід ви можете вибрати одну із семи різних дій. Відобразити список можна, натиснувши на відповідну кнопку. Окрім пасу, іконка згорнутого совою, кожну дію можна виконати будь-яку кількість разів, але один раз в хід. Тераформування та будівництво. Будівництво оселі. Щоб побудувати житло на гексі землі, цей гекс повинен бути вашого кольору, вільним і суміжним безпосередньо чи опосередковано з однією з ваших споруд. Також вам потрібно заплатити вартість будівництва. Кожне житло коштує чотири гривні. Ви берете фішки споруд завжди з крайньої лівої комірки. Оселі дають вам або гроші, або заряд сили в фазі доходу. Перетворення земель. Щоб забезпечити виконання першої умови, ви можете перетворити один незайнятий гекс землі на вашу територію безпосередньо перед будівництвом оселі. На цей гекс розміститься тайл землі вашого кольору. Перетворення сусідніх типів земель з одного в інший коштує одну лопату. Максимальна вартість перетворення становить дві лопати. Отримати лопати можна у різні способи. Купити за гроші одну або дві. Одна або дві лопати можуть бути отримані за рахунок використання сили. Один з бонусних тайлів дає одну лопату. За допомогою лопат можна перетворити тільки один гекс землі. Він повинен бути безпосередньо або опосередковано з'єднаний з однією з ваших споруд. Гекси землі з жетонами землі на них, але без будівлі, вважаються вільними. Не можна перетворювати землі, на яких є споруди. Також є два особливі випадки. Якщо отриманих лопат за рахунок використання сили або бонусних жетонів недостатньо для перетворення землі на вашу територію, ви можете доплатити гроші за необхідну кількість лопат. При отриманні двох лопат, якщо вам потрібна лише одна з них, ви можете застосувати другу лопату для перетворення ще одного гекса. Однак на ньому не можна буде одразу збудувати оселю. Не можна залишати лопати для майбутніх дій. Їх необхідно використовувати відразу ж.
Суміжність. Важливо розрізняти пряму і непряму суміжність земель. Землі та споруди вважаються безпосередньо суміжними один з одним, якщо у них є загальна межа гекса чи вони пов'язані мостом через річку. Землі та споруди вважаються опосередковано суміжними, якщо відокремлені один від одного одним або більше гексами рік, але значення вашої навігації достатнє, щоб покрити цю відстань. Поліпшення будівель. Споруди можна покращувати. Вартість кожного поліпшення зображена на планшеті фракції на відповідному сувої. При розміщенні нових споруд на ігровому полі вони завжди знімаються з лівої комірки планшета. При покращенні фішка споруди замінюється іншою. Попередня повертається на планшет вашої фракції завжди в праву вільну комірку відповідної шкали. Це, відповідно, зменшує дохід від будівель цього типу. Існує три можливі поліпшення, два з яких можна зробити по разу за всю гру. Поліпшення оселі до торгового дому коштує десять гривень. Якщо з житлом безпосередньо суміжна хоча б одна будівля суперника, то потрібно заплатити лише сім. Кожен торговий дім дає вам золото та силу у фазі доходу. Поліпшення торгового дому до палацу становить чотирнадцять гривень. При цьому ви обираєте, який з двох ви будете будувати. Після зведення лівого палацу кожна фракція відкриває свою особливу властивість. Правий палац на планшетах фракції рівня А відкриває однакові властивості, на планшетах Б – особливі. Палац може відкрити активну спеціальну дію. Ви можете виконати цю дію один раз за хід, починаючи з наступного ходу. Застосувавши ефект, комірка накривається жетоном дії. Енергетичний цикл. Кожен гравець має вісім фішок сили, які розподілені між трьома чашами. Щоб використати силу, необхідно спочатку зарядити жетон сили, тобто перенести в чашу три. Як тільки ви отримуєте силу, як дохід, з тайла міста, тайла бонусу раунду, або коли суперники будують споруди поряд з вами, ви переміщуєте фішки з чаші до чаші. Аналогічно, коли ви витрачаєте силу, фішки не видаляються, а просто переміщуються між чашами, завжди за годинниковою стрілкою. Під час отримання сили, якщо є фішки сили в чаші один, вони будуть переміщуватись в чашу два за кожну одиницю отриманої сили. Якщо чаша один спорожніла, будуть переміщуватись фішки сили з чаші два до чаші три.
Якщо всі фішки сили знаходяться в чаші три, ви більше не можете отримувати силу. Ви можете витрачати тільки фішки сили, що знаходяться в третій чаші. Не обов'язково, щоб там були всі наявні фішки сили. Після використання вони переміщуються в першу чашу. Отримання сили. Дія будівництва та перебудови надає можливість вашим суперникам отримати силу. Ви не отримуєте силу за власне будівництво. Сила може бути отримана тільки коли споруду ставить суперник. Кожна споруда має певне значення сили. Це значення зображено ліворуч від будівель на планшеті фракції. При використанні дії будівництва або поліпшення ви повинні повідомити власників безпосередньо суміжних з вами будинків, що вони можуть зарядити силу. В адаптації це робиться автоматично. Сила, яку може отримати суперник, дорівнює сумі значень сили будівель, безпосередньо суміжних з вашою новою спорудою. Використання сили. У грі є два варіанти використання сили – основний і допоміжний. Основні представлені на ігровому полі. Кожну область використання сили, відзначені помаранчевими восьмикутниками, можна активувати лише один раз за раунд. При активації області ви переміщуєте відповідну кількість фішок сили з чаші три до чаші один. Після цього поверх комірки розміщується жетон дії для нагадування, які області більше не можна активовувати в цьому раунді. За три та чотири сили ви можете виставити один міст. За чотири сили просунутись по треку навігації, отримати сім монет або одну лопату. За шість сили – дві лопати. Після отримання лопати можете відразу виконати першу дію тераформування та будівництво. Як допоміжний спосіб використання сили, у будь-який момент вашого ходу ви можете конвертувати силу в золото один до одного. Обмін не вважається дією. Заснування міста. Протягом гри можна заснувати одне або декілька міст. Міста виникають автоматично, як тільки виконуються такі дві умови. Є принаймні чотири споруди одного кольору, безпосередньо суміжні один з одним, які в сукупності мають принаймні сім сили. Ці вимоги можна спростити, збудувавши палац на планшетах А, зменшить вимогу сукупної сили міста до шести. Коли ви засновуєте місто, всі споруди, безпосередньо суміжні один з одним, входять у місто, навіть якщо кількість цих будівель більша за необхідний мінімум.
Споруди, зведені у безпосередньо суміжних із існуючим містом землях, розширюють це місто, а не утворюють нове. Однак, коли нова будівля об'єднує два існуючі міста в одне велике, вони не втрачають своїх індивідуальних прав і функцій. Опосередковано суміжні будівлі, особливо через річки, не враховуються під час заснування міста. Щоб їх з'єднати, потрібно побудувати міст. Щоб позначити місто на карті, ви обираєте тайл міста із резерву та підкладаєте його під одну із будівель цього міста. Ви одразу ж отримуєте стільки переможних балів, скільки вказано на обраному тайлі, плюс одноразову нагороду – гроші, силу чи просування по треку навігації. Поліпшення навігації. Для розширення своїх володінь землі можна колонізувати через плавання по річці. Щоб надалі перетворювати землі або зводити споруди через гекси рік, в якості дії ви можете пересунути на одну поділку маркер на вашій шкалі навігації. На планшеті фракції вказана вартість цієї дії – вісім гривень. Ви одразу отримуєте стільки переможних очок, скільки вказано на позиції шкали навігації, на яку ви пересунули маркер. Збудувати міст. Заплатіть десять гривень, щоб збудувати один міст. Можете розмістити міст із вашого запасу на незайнятому місці для мосту, що примикає до території, де є одна з ваших будівель. Якщо на річці між двома територіями нема такого переходу, то ви не можете побудувати там міст. Особливі дії. Кожну особливу дію можна виконати лише один раз за раунд. Виконання особливих дій також позначається помаранчевим восьмикутником. Деякі фракції відкривають особливу дію після спорудження палацу. Одна плитка бонусу дає особливу дію, що дає безкоштовну лопату для перетворення земель. Пас. У свій хід, якщо ви не можете або не хочете виконувати більше дії, ви повинні пасувати. Однак ви все ще можете заряджати силу, коли суперники будуватимуть або покращуватимуть споруди поряд з однією з ваших будівель. Перший гравець, який пасує, стає першим гравцем у наступному раунді і бере маркер першого гравця. При цьому повертається ваша плитка бонусу і ви обираєте одну з трьох доступних. Не можна брати тайл, який ви щойно скинули. Ви можете взяти плитку, яку інший гравець повернув у цьому раунді. В останньому п'ятому раунді бонусні карти не беруться. Якщо на плитці бонусу були монети, вони додаються у ваш резерв.
Кінець раунду. Коли всі гравці пасують, поточна фаза дій закінчується. У раундах з першого по четвертий відбувається очищення, що готує поле до наступного раунду. В останньому цієї фази немає. Знімаються жетони дій з області використання сили на ігровому полі, з області особливої дії на планшетах фракції та плитках бонусів. На кожне з трьох жетонів бонусів, що залишилися, викладається по одній гривні. Якщо плитку ніхто не брав, то гроші на ній накопичуються. Перевертається тайл цілі. Так відстежується кількість раундів до кінця гри. Завершення гри. Гра закінчується, коли всі гравці пасують у фазі дій останнього раунду. Після цього здійснюється фінальний підрахунок очок. Про отримання балів я вже розповідав. До балів, які ви отримали протягом гри, додаються бали за найбільші області з'єднаних територій. Визначається кількість ваших споруд безпосередньо або опосередковано суміжних один з одним. При відповідній величині навички навігації розрізнені області можуть бути опосередковано суміжними один з одною і в даному випадку будуть вважатися з'єднаними. Гравець із найбільшою кількістю з'єднаних будівель отримує дванадцять балів, за друге місце вісім переможних очок, за третє чотири. Ці значення вказані в правому нижньому куті ігрового поля. При нічиї сума переможних очок за відповідні місця розділяється між гравцями з однаковим числом з'єднаних будівель, з округленням у меншу сторону. Наостанок ви отримаєте переможні бали за гроші в запасі, по одному за три гривні. Гравець із найбільшим числом переможних очок перемагає у грі. У разі нічиї переможців буде кілька. Дуельні варіанти. Для двох гравців розроблені два варіанти гри. Ви можете обрати більш стратегічний варіант Planner і рандомний Lucky Digger. В обох випадках в гру вступають нейтральні будинки. Для гри використовується бік ігрового поля зі значком для двох гравців. Будинки нейтральної фракції вважаються будинками іншої фракції при оплаті вартості торгового дому. Розміщення нейтрального будинку не викликає жодних ефектів, ні зарядки сили для сусідніх будівель, ні фракційних здібностей. Правила гри для стратегічного варіанту.
Після розміщення ігрового поля, але перед виконанням ігрових кроків підготовки гри, випадковим чином обирається один колір фракції в якості нейтральної. Кожен із вас отримує одну оселю цього кольору та розміщує її на незайнятій території, позначеній будиночком у нижній частині відповідної домашньої місцевості. Після чого підготовка продовжується як зазвичай. Ви не можете вибрати нейтральну фракцію як свою фракцію. У третій фазі третього раунду і тільки тоді ви розміщуєте ще по одному будинку нейтральної фракції на двох інших територіях цієї фракції, якщо вони ще доступні. Правила для рандомного варіанту. Перед фазою доходу кожного раунду, включаючи перший раунд, перший гравець бере одну оселю кожного з трьох кольорів фракцій, не обраних вами, і випадковим чином витягує з них один і розміщує на незайнятому гексі відповідного кольору із позначкою будиночка. Якщо відповідного гекса немає, оселя скидається. Інший гравець витягує один випадковий будинок із двох, які залишились, і розміщує його за аналогічними правилами. Третій будинок, що залишився, скидається. Далі хід гри та підрахунок очок відбуваються за звичайними правилами. Що ж, це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!